В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь. Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоб переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоб переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоб переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом.
Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоб переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоб переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і увесь світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і увесь світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і увесь світ. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.